Всім доброго часу доби! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім мирного неба, добра вам, тепла, теплого квітня, хорошого квітня, переможного квітня вам і нашим З С У, і нашій Україні. Слава Україні, слава нашим З С У, слава нашому роду. Я подивлюся сьогодні для вас розклад, як завжди, першого числа, як я роблю енергію. Енергію квітня для України і енергію квітня для вас особисто. Основна яка енергія буде у вас переважати у квітні, в яких будете енергіях, і для цілої України. Там у мене підписниця пані Людмила просила подивитися одне питання. Звісно, я подивлюся обов'язково. То моя підписниця постійно коментує. Дуже вам дякую за пропозицію. Я обов'язково подивлюся, але то завтра, бо трошки такий розклад треба робити більший. У мене ще трошки немає часу. Сьогодні я, тим більше я взагалі забула про це, що сьогодні ж перше квітня. У мене така традиція, я ледве не забула, що першого числа я буду робити розклад на енергію місяця. А завтра я вже зроблю те, що ви просили. Пані Людмило, це особисто відповідь вам. Обов'язково зроблю, дякую за пропозицію. Дякую взагалі всім підписникам, хто підписався, хто коментує. Дуже дякую. Гостей каналу, прошу підписуйтеся на канал. Цей розклад буде дійсний тільки на квітень, бо це енергія квітня. Ну, якщо ви попадете на цей розклад на другий рік, на квітень, то воно теж буде дійсний, тому що рік не обов'язково. Я просто дивлюся зараз. Для України, дивіться, вже випала підказка. Тож, так як я дивлюся зараз, нинішній час, то воно для нинішнього квітня. А хто відкриє на слідуючий квітень, якщо це відео буде ще тут десь в Ютубі на просторах, то воно буде дійсне. Ну, вже на травень ні. Тобто ви можете дивитися цей розклад даже е, пару днів до кінця квітня, десь, наприклад, тиждень, то він все одно буде дійсний. Ви, на той вам тиждень воно буде ще дійсне. Так, спочатку дивимося для України, дивлюся. Енергія, основна енергія квітня для України в цілому. Яка буде енергія у квітні? Що нас чекає взагалі? Всіх в цілому. Підказка випала умірність, дуже непогана карта. Ось, сонце випадає, карта гарна, але імператор. Дивіться, всі гарні карти і на дні гарна. Дивіться, ну, нам непогані випали карти, так, в принципі, для України. Підказка вилетіла уміреність, хороша карта, ангел-охоронець, щось більш гармонічно, збалансовано буде вже. Ну, я думаю, що ця карта може говорити, знаєте, про що, що обстрілів сильних не буде. Гострих карт немає взагалі. Мечів немає. Та й взагалі молодших арканів одна карта тільки ось сім кубків, і на дні маємо жезл, дуже хорошу карту тут жезлів. Ця карта нам обіцяє так якби якусь охорону, якийсь від ангела-охоронця, певне, якісь Якась охорона, якийсь захист, бо тут це йде ангел, і він балансує, він встановлює гармонію. Бачите, уміряність, все помірно буде. Тобто будуть перетікати енергії такі помірні, не буде нічого, знаєте, надзвичайного у погану сторону і не буде нічого надзвичайного в хорошу. Тобто перемоги ще по, по цій карті ми не можемо чекати якоїсь перемоги у квітні, бо то ж такого щось надзвичайного не буде. Тим більше у нас тут ось випадають на дні карти, що е, якась ілюзія у нас буде, буде якась ілюзія, все-таки щось ми будемо мати або ілюзію, або по цій карті ще можна, буде якийсь шлях вибору. Яким шляхом піти, буде якийсь вибір. В Україні буде якийсь вибір, куди піти, яким шляхом. Сонце непогана карта, імператор теж карта непогана. Хороші карти, якийсь потенціал по імператору, світлий потенціал, сонячний, теплий, енергія квітня буде тепла. Можна сказати, що квітень буде теплий по цій карті. Я можу сказати про погоду, це якщо так, ну, в загальному беремо всі аспекти, то якщо про погоду, то квітень буде, може бути у нас дуже теплим. Оце може зараз оце ще ці дощики, ці ще якийсь там тиждень, ще оцей перший, а далі квітень мав би бути теплим місяцем. Можливо, ілюзія може бути в нас ілюзія перемоги, але перемоги ще не буде. І по імператору буде щось, може, наші головнокомандуючі щось там будуть робити, щось таке, наближати нас до чогось хорошого, до якогось потенціалу, до якогось, це навіть, знаєте, така якась напористість. Може бути по імператору навіть наступи. Оці, що будуть наступи, можуть бути наступи. Хоча взагалі не дивлюся іменно в сфері військовій, взагалі просто енергія квітня. Але так вже по всіх аспектах, то може бути по імператору наступ, якийсь потенціал, а сто відсотків якийсь потенціал може бути чогось, якогось прориву, якогось відкриття, якоїсь ідеї, тому що ось у нас на дні туз жезлів. Туз жезлів – це якийсь сильний потенціал, це якийсь прорив. І дуже-дуже на це схоже, що імператор у нас може бути якийсь наступ, зроблять у нас якийсь наступ. І тут <clears throat> може бути так, що ми впадемо спочатку в ілюзію, що вже перемога, але то ще не перемога, а лише наступ. Наступ, потенціал якийсь буде по цьому, по тузу жезловому буде якесь як відкриття, буде щось, якийсь як прорив. І це дуже схоже на наступ. Але все буде більш-менш гармонічно, по уміреності, як я спочатку сказала, не буде нічого надзвичайного, не, не поганого, не хорошого. Тож, по уміреності це все, навіть це сонце, що воно може означати перемогу, но у совокупності тут ілюзія рядом, то ні, це ще не перемога, перемоги у квітні не буде. Ну, енергії такі непогані.
Ну, сонце це взагалі добре, що квітень буде у нас теплий. Це вже радує, що буде квітень теплий. Ну, по імператору, звісно, знову ж таки, це військова справа. Це все щось, це щось стосовно військової справи. Все, все, що стосовно військової справи, це у нас імператор, тому він і випав. Якісь, можливо, рішення прийме наш імператор, Зеленський може, або Залужний, ну, хто там ці самі люди, хто відповідає за ці військові щось, то наші головнокомандуючі, вони можуть якісь рішення прийняти. По тузу дуже схоже на якісь рішення. Можливо, той же наступ. Ну, тут так, по цих картах багато можна говорити, багато сказати, але це все вгадувати пальцем в небо. В основному, в основному енергії непогані. Задала тон нам та карта, що випала, за, на ангел-охоронець на захисті, все буде більш-менш умірено, все буде гармонійно і збалансовано. Саме головне по цій карті, що буде все так більш-менш добре, не буде, не буде чогось жахливого такого аж і, і, і не буде чогось такого аж надзвичайно радісного. Тобто все буде умірено. Все буде умірено, енергія для України нормальна. Нормальні карти, тут трошки що ця, це трошки що якісь ілюзії, ну, впадемо в якісь ілюзії, ну, може бути, що це і не ілюзії, може бути, що це е, вибір. Ця карта ще часто може означати, що ось тут сім доріг і якусь треба вибрати вірну. Вибір до сонця, до світла, до тепла, до якихось добрих енергій е, буде робити імператор, може навіть так бути. Буде робити хтось із наших головнокомандуючих. І він зробить, тому що на дні підказка у нас іде дуже хороша карта, прорив, якийсь прорив, якийсь м- натхнення, відкриття. Так що він зробить. Це імператор, якщо буде шукати вибір до чогось хорошого, то це, це буде. Це, це буде якийсь, цей вибір буде зроблений. І правильний, правильний, хороший вибір буде по тузу. По тузу жезлів буде якийсь зроблений вибір у квітні місяці в Україні. Ну, мене дуже, мене дуже радує карта умірність, яка просто вилетіла з колоди. Дуже, дуже радує. Це дуже хороша карта, дуже позитивна карта. По крайній мірі, якщо вона не е, означає і перемогу ще, ну, дуже вона означає і хорошого, то те, що не буде нічого жахливого. Чогось над, наджахливого, чогось надстрашного. Теж по цій карті цього не буде. Захист. Прям я бачу, що це як захист якийсь. Цю карту я бачу захист над, як над Україною захист. Ангел розправив крила. Такі будуть енергії в Україні. Непогані. Непогані. Добре. Все. Тепер для вас. Особисто для вас, які будуть переважати у вас енергії у квітні місяці.
Так. Перший варіант, другий варіант. Більше не роблю, тому що в мене пам'яті в телефоні може не вистачити. Вибирайте червоне сердечко, зелене сердечко, обирайте свій варіант, ставте на паузу. Які основні енергії будуть у вас переважати у квітні. Хто дивився мене у березні, у лютому ще я це робила. Ну, лютий вже, звісно, воно вже минуло, але у березні, хто дивився ці енергії, можете відписатися. Там ви ж там дивилися, пам'ятаєте, що там, то можете відписатися, як вас зрезонувало. Мені буде дуже цікаво, як зрезонувало. Я просто би хотіла знати, чи варто робити цю рубрику далі, якщо воно, може, не резонує, може, не підходить вам, тож, тож я не буду її робити. Тож прошу, якщо маєте можливість, відпишіться за березень. Так, все, надіюсь, ви вибрали. Перший варіант, вітаю вас, червоне сердечко, які будуть основні енергії переважати в квітні місяці у вас. Ну, знаєте, ви будете якісь проекти ставити, якісь плани робити, але ви їх ще не здійсните. Ви не зможете через якусь, ну, так би сказати, прив'язку, це не зовсім прив'язка, але ну, якісь у вас, у вас будуть плани, проекти у вас вже в голові і земний шар у вас в руці. Ви щось будете планувати, ви будете дивитися у нові світи, так скажемо, да, на нові справи, але ви це ще не здійсните. У вас буде основна енергія така, що ви зробите якісь плани, якісь проекти, якісь, це, знаєте, буде як теоретично, а практично ви ще не, цей, ви ще до цього не дійдете, але вже щось ви будете планувати, щось робити. Дивіться, тут на дні король пентаклів. Якщо ви жінка, то, е, особливо якщо самотня жінка, то у вас будуть уже якісь, можливо, у вас буде знайомство з мужчиною, але ви ще з цим мужчиною стосунки не будете мати, тільки з таким ресурсним мужчиною, непоганим мужчиною, не бідним мужчиною. У вас якісь будуть вже складені плани на стосунки, але ще тих стосунків таких, якби, знаєте, вже ми перехід на серйозні не буде. Якщо ви жінка заміжня, то на рахунок вашого чоловіка, у вас щось там будуть якісь плани, щось ви будете думати, можливо, разом з чоловіком, щось будете планувати, можливо, якусь поїздку, можливо, якийсь ремонт, можливо, ну, будете щось, у вас щось буде в планах, ви будете щось дивитися у світ уже і щось планувати. Від, відштовхуючись від тих планів, ви будете зі своїм мужчиною щось планувати. <clears throat> Якщо ви жінка, ну, яка має чоловіка. А якщо ви взагалі мужчина, якщо взагалі мужчина, то у вас будуть якісь плани, якісь проекти на якийсь заробіток, непоганий заробіток. І теоретично ви вже це все пройдете, ви це вже складете. У вас в голові вже всі пазли складуться, але ви ще в дію це не введете цей місяць.
Енергії у вас будуть такі дуже, ну, непогані енергії по двійці жезлів, тому що плани ви складете гарні вже на все, що ви запланували, то ви його заплануєте. Якщо ви раніше ще вагалися, то ви зараз, так як то, що це всі, всі, всі плани, ви вже складете. Але ще у дію ви їх не введете, ті плани не переведете в якісь дії у квітні місяці. Ще для жінок, які в стосунках тривалих уже, але ще не в шлюбі, то ви підійдете ближче вже до того, щоб щось з цими стосунками вже вирішити. І тут непогані карти для того, щоб ви підійдете ті стосунки, якщо ви, наприклад, перебуваєте з мужчиною в стосунках не шлюбних, то ви підійдете на крок ближче вже до того, щоб вже ці стосунки, наприклад, там узаконити чи ще щось. Ви вже якісь плани складете на те, що вже щось вам треба з цими стосунками робити і в сторону покращення, у вигідну сторону для вас. Тому що тут король пентаклівий, тобто ресурсний, це якісь... А можливо, ви якусь, якщо ви в стосунках нешлюбних, то може бути таке, що ви якусь заяву подасте. Тобто документально ви щось уже зробите, але ще якихось дій шлюбу ви ще не зробите. Це для тих, хто в стосунках тривалих, але не у шлюбі, або просто зустрічається, то ви можете навіть вже бути таке, що ви якусь заяву можете подати. Хоч тут немає юстиції, звісно, чи ще якихось карт документальних. Ну просто ця карта, вона ще ви стоїте на місці, але плани у вас вже грандіозні, розумієте? Ось все, підкладайте під себе, що можете, то у вас буде основна енергія, що ті всі плани будуть складатися і будуть е, удачно для вас складатися, бо на дні у нас підказка король пентаклів, гарна карта. Все буде складатися на користь для вас. А дії вже, напевне, зробите на наступний місяць, якісь там кроки вже будуть зроблені. Це все поки що, можна сказати так, це на бумазі і на словах. І в голові у вас навіть. Може, ви ще тільки щось задумаєте. А ще дій таких не, не зробите серйозних. Так що ось такий перший варіант. Підкладайте до себе, як можете, як вам підходить, як вам резонує. Пишіть відгуки, буду дуже вдячна. Такий, дякую за увагу, перший варіант. Все, перший варіант, все. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Зелене сердечко. Дивіться, це як тут так вийшло. <laughs> Таке враження, що тут дивиться та сама людина. <clears throat> Тут трійка жезлів. Тут ви ще ж плани складаєте, а тут ви вже, ви, е, другий варіант, ви вже оберете щось нове. Е, ви будете вже обирати, який шлях вам піти. Як тут ще людина, бачите, думає, по першому варіанті, складає тільки плани, то тут ви вже ті плани склали і ви вже обираєте, яку із цих трьох лозинок взяти з собою. Ви вже тут обираєте і ви вже е, обернулися сюди <clears throat> спиною, а лицем туди до чогось нового. Щось нове. І тут нове по королю е, Пентаклієвому. Для вас щось нове тут буде Можливо, новий мужчина, можливо, нова робота. Щось, е, можливо, нове місце проживання навіть, тому що все, що йде, це ресурсний тут король у нас, фігурний король, новий мужчина, це, звісно, для жінок. Якщо ви сам мужчина, то ви щось, нову роботу, нову машину задумаєте, наприклад, купити, чи місце проживання поміняти. Бо то, що тут це, це пентаклі, все, що матеріальне. Все, що стосується матеріального, ви вже оберете свій шлях. Ви ще не обов'язково по нім підете цей місяць, але ви вже щось оберете. Тому у вас основна енергія буде направлена на це, на обирання нового свого якогось курсу. Ви вже оберете, ви вже знаєте, що ви хочете. Ви ще й то не зробите, але ви вже все, ви вже оприділилися, ви вже знаєте, що ви оцей, ну це буде щось нове. Для вас це буде новий курс якийсь. Те, що ви раніше це не робили. Якщо роботи стосується, то ви такою роботою ще не займалися. Якщо мужчин, то ви ще з таким е, форматом відносин не були, якщо ви жінка в такому форматі відносин, чи з характером, якщо ви зустрічалися раніше з іншими мужчинами, то у вас зараз якийсь мужчина буде такий, що ви ще з такими мужчинами не зустрічалися. Якщо ви вже обрали, що так, ви, у вас є якийсь там кавалер, і ви вже згідні з ним якось там стосунки ближчі вже якісь е, влаштовувати, ну, створювати точніше, то цей мужчина виявиться, що він новий. Для вас він буде новою людиною, якби, новою в тому сенсі, що ви ще з такими мужчинами не мали зв'язку. Може бути так, ну, якщо ви жінка. Це щось по-новому. Ви щось обрали вже, але воно нове для вас. Воно для вас нове. Ви вже зрозуміли, що ви це е, хочете, що це буде. Ви ще, можливо, не обрали на сьогоднішній день, тому що це на увесь квітень енергії. І в цьому місяці щось до вас таке прийде, що якась енергія така буде основна, що ви щось нове оберете для себе. І це більше стосується, хоч ви мужчина, хоч ви жінка, неважливо, це стосується щось е, пентаклі, матеріального. Тобто це може стосуватися матеріального, як і роботи, машини, місце проживання, якоїсь там покупки серйозної, навіть не, неважливо, це матеріальне. І так само людини, тому що людина, це теж ми теж зіткані з матерії, і людини, якщо ви жінка, то це може стосуватися людини, за кого це мужчини, бо то, що людину теж можна пощупати. Розумієте, це все матеріальний світ, це все те, що можна пощупати. Ну, це якщо ви жінка, якщо ви сам мужчина, то ви сам випали. І ви обрали якийсь новий курс, новий шлях. Чи в стосунках з жінками ви обрали якийсь новий курс, чи е, оберете, точніше, бо це основна енергія квітня, то це у квітні ви щось оберете, якийсь новий курс. Е, чи е, матеріально, чи там роботу поміняєте, чи що, чи, чи, чи як я казала, чи квартиру, чи машину поміняєте. Все, все, це все, що стосується того, що можна пощупати. Якщо ви мужчина, то, можливо, ви теж жінку якусь там собі вже оберете, ви вже придивилися і оберете щось, для вас ця жінка буде нова. Ну, тут, знаєте, воно майже цей варіант, що підходить жінкам і чоловікам, тільки просто перелаштовуйте на себе, та й все. Все одно, це для, це для всіх одно. Одна енергія буде основна у квітні для другого варіанту. Щось нове, буде вами обрано новий шлях. Новий шлях чогось матеріального. Все, що стосується того, того світу, того, що можна пощупати. Підказка, що ви по-новому підете ось по матеріальному. Новим курсом. У квітні у вас буде така енергія. Основна, на яку ви будете тратити і час, і, може, якісь кошти, і свою ж енергію будете тратити на цю енергію, бо ця енергія у вас буде основна. Ось такий другий варіант. Дякую вам за увагу, другий варіант. Все, всім дякую за увагу. Така в нас буде енергія квітня, так ніби непогана. І для України, і для вас все буде все, все непогано. Тим більше це жезли, карти хороші, ідея якась у вас просинається, якась енергія, буде така ідейна для обох варіантів, хороша. Все, дякую вам за увагу, на все добре. На сьогодні все. Пишіть відгуки, коментарі, як вам зрезонувало. Ще раз прошу, можете написати за березень, хто дивився, як зрезонувало, чи варто взагалі цю рубрику робити. Так, сьогодні такий вже розклад, а іншим разом зроблю те, що просили. Сьогодні ж так, тому що перше квітня і я мушу робити це, бо я так собі казала, що завжди першого числа буду робити таку рубрику. Отож, сьогодні був такий розклад. Все, на все добре вам, гарного вам настрою, гарного вам здоров'я. Слава Україні, слава нашим З С У, слава українському роду. Перемоги. Всім нам перемоги.